Журналісти інформаційного відділу вже готові підбити підсумки двадцять п'ятого дня дві тисячі шістнадцятого року. Вітаю! Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Кредитне шахрайство, рішення суду, відрізані від світу, чиновницька сліпота, обережно вірус, карантин у школах, економічне диво, потужні підприємства. Пасажирські перевезення, кошти для пільговиків не передбачені, виставка філателістів, погашення поштової марки, родинне святкування, русинська коляда. Мукачівського хірурга, якого спіймали на хабарі, судитимуть вже цього тижня. Нагадаємо, двадцять другого січня його взяли на хабарі у вісім тисяч за довідку. Саме суд має визначити, винен лікар чи ні і яку міру запобіжного заходу обрати на час слідства. Якщо суд винесе підозру і оголосить запобіжний захід, обмеження волі чи домашній арешт, тоді у Мукачівській Ц Р Л почнуть проводити внутрішнє розслідування, що дасть змогу відсторонити лікаря-хабарника від роботи зі збереженням зарплати на термін розгляду справи. Така процедура. Під Ужгородом патрульні затримали п'яного підполковника Убезу. Правоохоронець у формі у нетверезому стані їхав на своєму Міцубіші Лансер. Поліцейські зупинили його на трасі Київ-Чоп біля села Великі Лази через те, що водій не увімкнув фари ближнього світла. Вже під час перевірки документів правоохоронці помітили ознаки алкогольного сп'яніння чоловіка, який до того ж був за кермом у формі. Згодом патрульні з'ясували, що нетверезий керманич – працівник управління по боротьбі із економічними злочинами Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Освідчення на драгері показало один із сім проміли, що в рази перевищує дозволений вміст алкоголю в крові. На водія склали адмінматеріали за статтею сто тридцятою КУпАП. Також, як повідомили у Головному управлінні поліції в Закарпатській області, підполковника Убезу звільнять із органів. Шукати справедливості із банківським шахрайством довелося ужгородському підприємцю, якого затягнули у кредитний борг. Не підписуючи жодних документів на оформлення кредиту, клієнт одного із українських банків дізнається, що боргує банку кругленьку суму в іноземній валюті. Наразі справа перебуває в апеляційному суді. Докладніше про непоодинокий випадок кредитного шахрайства далі у сюжеті.
Ужгородський підприємець Сергій Русин вже декілька років бореться в судах із банківськими шахраями. Будучи клієнтом одного із українських банків, після повернення з-за кордону підприємець дізнається шокуючу новину. Виявляється, він оформив два кредити в іноземній валюті, які тепер потрібно банку виплатити.
З дві тисячі сьомого року по дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий я був дуже часто, дуже часто за кордоном. Практично мене в Україні не було. Ну, приїхав у дві тисячі дев'ятому, у дві тисячі десятому році, побачив, а тут Чудеса я ще должен. Один кредит на сорок тисяч євро, другий на дев'яносто вісім тисяч доларів.
Однак на цьому сюрпризи не закінчились. Відкривши напередодні депозитний рахунок в цьому банку, власник не зміг зняти кошти. Виявляється, ці гроші частково покрили кредитний борг. Однак ніяких документів підприємцю не надали, тож єдиний вихід – звернення в суд. Однак суд першої інстанції не став на його сторону.
Суд першої інстанції навіть відхилив питання прийняття доказової бази як експертиз до уваги. І він вважає, суд першої інстанції, що Русин Сергій Андрійович порушив, свої, порушив строк позовної давності. І відповідним чином врахував, що порушена процедура, він навіть не розглядав дане питання, але задоволив, задоволив е, зустрічні вимоги банка і стягнув з Русина Сергія Андрійовича ще два мільйона гривень як у позичальника.
Не допомогли навіть офіційно проведення експертизи, які довели, що підприємець не підписував документи на отримання кредиту. Наразі справа перебуває в апеляційному суді Закарпатської області. Після майже шестирічних поневірянь по судових інстанціях апелянт разом зі своїм правозахисником очікує на остаточне рішення.
У нас є всі підстави і документи вважати, що позичальник, як вважає це банк, Русин Сергій Андрійович не підписував. Є всі експертизи, всіх договорів, всіх відповідних заявок на видачу готівки, квитанції, якоби нібито він сплачував за кредит, але є відповідні експертизи, які вказують на те, що він не підписував ці документи.
Та судове засідання колегія суддів черговий раз перенесла. Причина – відсутність представників банку. Наступний розгляд справи відбудеться десятого лютого.
На Перечинщині семирічна дівчинка померла під час катання на санках. Тіло дитини направили у прозектуру обласної клінічної лікарні імені Новака, що в Ужгороді, для встановлення причини смерті. Надзвичайна подія трапилася двадцять третього січня у селі Порошково Перечинського району, коли дівчинка та її молодший братик вийшли на вулицю покататися на санчатах. Діти каталися неподалік будинку. Через деякий час хлопчик помітив, що його старша сестра лежить біля санчат і не рухається. Тато дівчинки доставив дитину до медпункту у село, але лікарі вже нічим зарадити не змогли. Поверхневий огляд показав, що ознак насильницької смерті не виявлено. У лікарні Рахова помер двадцятидвохрічний хлопець, що в'їхав у дерево, катаючись на лижах. Усі ці дні лікарі боролися за його життя та здоров'я, але двадцять третього січня о вісімнадцятій годині пацієнт помер.
Цей нещасний випадок стався ще вісімнадцятого січня на Рахівщині. двадцятидворічний житель села Кваси Рахівського району катався на лижах і зіткнувся з деревом. У важкому стані хлопця доставили в реанімацію районної лікарні, де, попри всі зусилля лікарів, він помер від отриманих травм двадцять третього січня. Батько Потерпілого вважає, що лікарі, смерть сталася з вини лікарів, які неналежним чином надавали медичну допомогу, і він звернувся із заявою в поліцію. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за статтею сто сороковою Кримінального кодексу України.
Відрізані від цивілізації. Жителі присілка Нижній Росул Тячівського села Теребля щороку у період затяжних опадів ізольовані від зовнішнього світу. А все через те, що гірська річка, розливаючись, руйнує дерев'яні переправи, що люди будують чи не щороку. Мешканці змушені долати важкий шлях, аби запастись продуктами першої необхідності, а більшість дітей до школи не ходять взагалі. Про те, як у Тереблі люди живуть, а не виживають далі.
Аби потрапити у нижнє русло Тереблі, нам довелося пройти нелегкий шлях. Спершу невеликі потічки, які можна подолати у звичайному взутті. Далі довга дорога пішки через кущі і зарості. Здається, цьому шляху немає кінця. Пані Марина зустріла нашу знімальну групу не з пустими руками, а з рибальськими гумовими чоботами, бо в коротких через воду не пройти. Перейшли перше русло річки, йдемо до наступного. Далі вода більша, а течія сильніша. На другому березі зустрічаємо старшу жінку, яка змушена йти в центр села за продуктами першої необхідності.
Запасаємося з центру. З центру все купуємо, на, то, кладемо на підводу та так веземо. Дивіться, яка у нього сумка. Видите? Сумка у нього яка. Видите? Яка у нього сумка і все сапого, аби міг не ломила, та все у нього такі сапого, що сяк нож. Сяк ми тут живемо.
Жителі присілка Нижній Росул уже тривалий час відрізані від світу. Щойно рівень води трохи підніметься після інтенсивних опадів, саморобні мости зносить течія.
Що ми тут, люди нас мало, із того з дерева построїмо якусь кладку, доки до першої повені. Коли перша повені знесе й обратно. А тепер, як і знесла двадцять першого листопада на Михайля і по сей час.
Аби дістатися до помешкань місцевих, потрібно пройти ще кількасот метрів пішки. Після виснажливої прогулянки нас привітно зустрічають місцеві жителі. Гостям вони раді, адже побачити тут чужих рідкість. Та й самі місцеві виходять з дому за великої необхідності.
Зайде вода, не можеш перейти нікуди.
Не ляже вмерти, не може. Я стара вже, вже, як вам казати, життя вже не веселе. А й бо все ж таки, доки Бог держить, жити треба. А без ліку, без хліба, без товару жити не можна.
Інколи вода піднімається так високо, що перейти річку неможливо. Тоді місцеві до центру села йдуть через високу гору кілька кілометрів пішки.
Коли річка велика, не можна перейти ні в сапогах, ніяк, через ту горку схожу. Я роблю поваром, одиноким громадянам кушать варю обід і на роботу мусайно йти.
Живеться, чесно кажучи, не дуже добре, бо це кожного дня треба ходити на роботу. Я працюю сама в школі вчителькою, так що кожен день всяк приходиться Зранку на дев'яту годину треба бути у школі і треба годинка-півтора, щоб до школи добратися. З боку нашої держави, чесно кажучи, взагалі держава про нас, можна сказати, не дбає. Взагалі, а за таке от наш присілок та майже забули, усі взагалі забули. От тепер недавно була вода, підняття рівень річок, взагалі не можна було, ми, ми тут два тижні сиділи, так, можна сказати, відрізані взагалі від усього світу.
Найгірше те, що доступу до знань не мають діти. Тож до школи чимало дітей присілка Нижній Росул не ходять взагалі. Для наймолодших свого часу тут звели початкову ЗОШ, але уроки у школі проводять рідко, адже вчитель не має можливості дістатися до навчального закладу.
Я не могла ніяк іти, та я ходила кругом, та й мене переводили, та я тут спала.
Місцеві жителі неодноразово зверталися до органів державної влади, аби ті вирішили проблему. Але у відповідь тільки відписки, мовляв, немає коштів. Проектна документація на відновлення захисної дамби та берегоукріплення, а також виготовлення автомобільного мосту виготовлена. Як проблему збирається вирішувати сільська рада, нам дізнатися не вдалося, адже сільського голови на робочому місці не було.
Не ходять до школи і ужгородські школярі. Та тут інша причина – карантин, адже в місті спостерігається зріст захворювання на ГРВІ. Фіксують чотири з половиною тисячі пацієнтів, із котрих сімдесят відсотків діти. Як себе уберегти від недуг? Далі.
Каріна – учениця четвертого класу. Дівчинка обожнює ходити до школи, проте вже більше тижня на уроки зась.
Мені мама купляла каплі, і вона мені капала кожен день.
Угу. За школою ще не заскучила?
Вже хотіла піти.
Та Каріна не єдина, хто мусить пропустити навчальний процес. Гостра респіраторна вірусна інфекція вже вразила більше чотирьох тисяч ужгородців.
За минулий тиждень прирост захворілих склав більше сімдесяти відсотків. Хворіли як діти, всі вікові категорії, так і дорослі. Навіть дорослі. Всього до медичних закладів звернулося поверх чотирьох з половиною тисячі осіб. Якщо брати минулий тиждень, це було всього дві з половиною тисячі.
Наразі в школах не лунає дзвінок та дитячий сміх. Пустують кабінети в Ужгороді, Перечині, на Великоберезнянщині карантин. Тим часом черги пацієнтів з'являються в амбулаторіях. За минулий тиждень рівень захворюваності пересягнув епідпорог більше ніж на дванадцять відсотків.
Збільшились і перевищені епідемічні пороги. Це місто Ужгород більше як в один і сім десятих рази, Ужгородський район два з половиною рази, Свалявський, Воловецький, Перечинський, Березний. Це ті адміністративні території, де рівні захворюваності збільшені, перевищили розрахунковий епідемічний поріг.
Та закарпатцям не варто панікувати. Наразі захворюваності на грип в області не спостерігають. Проте варто знати, як відрізнити ГРВІ від грипу. А поки діти відпочивають вдома, медики діляться порадами, як оминути захворювання та що робити, якщо вже захворіли.
Не збиваємо температуру, якщо вона не досягла тридцяти восьми з половиною. Чому? Тому що до цього часу виробляється інтерферон.
Після цього, після цього рівня, звичайно, бажано збивати. Якщо температура не збивається, повторюю, це дійсно є показом для звернення до, до спеціаліста. Друге, це, це велика кількість пиття, це, як не дивно, сон, провітрювання повітря, ну і достатньо надходження рідини в організм.
Тим не менше, медики застерігають, якщо у вас висока температура, яка довгий час не збивається навіть при застосуванні жарознижувальних препаратів, не варто займатися самолікуванням. Краще звернутися до лікаря. Що стосується карантину, то його наразі оголосили на чотирнадцять днів.
Волонтери повезли із Тячева на схід три тонни харчів і теплого одягу для військовиків. Цього разу із гуманітарною місією на схід поїхали волонтери благодійного фонду «Горгани» Богдан Колодницький та Юрій Данилюк. Вони відвезуть допомогу українським бійцям, які зараз перебувають на передовій. Пролягатиме їх маршрут через найбільш гарячі точки АТО. Спочатку Піски, далі Волноваха, Константинівка, Дзержинськ, Підгорлівка. Оскільки на сході сильний мороз, то волонтери везуть їм балаклави, а також ліки, бо зараз там епідемія грипу. Зібрали все, що бійці просили – теплі речі, рукавиці, маскувальні сітки, чугуні, шкарпетки, сало домашнє, ковбаса, солодощі. Пільгові перевезення пасажирів у новому році без державного фінансування. З першого січня держава припинила фінансувати пасажирські перевезення пільгової категорії населення. Натомість передала таке право місцевій владі, відтак усі витрати ляжуть знову ж таки на місцеві бюджети. Як на Хустщині відреагували на такі нововведення, з'ясовували мої колеги.
З настанням дві тисячі шістнадцятого року уряд зняв з себе чимало зобов'язань та переклав їх на плечі місцевої влади. Тож чимало питань тепер вирішуватимуть на місцях і за власний кошт. Наразі мова йде про пільгові перевезення пасажирів, яке з першого січня залишилось без державної фінансової підтримки.
Кабінет міністрів мав розробити е, програму або мав розробити е, фінансування пільговиків, які е, мають право на перевезення пільгове, адресно надати ці кошти, і щоб не виникало більше питань. Не, не так е, важко порахувати пільгову категорію населення, яке має право на перевезення. І ці люди, які мають право, мали би отримувати е, кошти е, адресно до пенсії, до своєї пенсії, чи пільгової пенсії, чи пенсії по віку. Ну, це було б правильно. Але Кабінет міністрів пішов опять же інакшим шляхом. Кабінет міністрів все е, скинув на плечі місцевих бюджетів.
Хотілося б, щоб Кабінет міністрів переглянув питання пільгового перевезення, тому що, знімаючи кошти із пільгового перевезення, лишили Відповідну категорію людей, людей слабо захищених, які, скажімо так, не мають додаткових побічних доходів від того, щоби витратити певну частку цих коштів на покращення харчування, на медикаментозне лікування, тому що, звичайно, у похилому віці є необхідність у кожної людини мати певний запас ліків.
Власне, наразі нікому компенсувати за проїзд пільговиків у громадському транспорті. Перевізники переважно відмовляють у такому задоволенні, державі виходить байдуже доля цих людей. Пенсіонери обурені таким розвитком подій. До прикладу, пані Віра, пенсіонерка, каже, їздить з рідного Вишкова в Хуст і назад. Один проїзд у автобусі десять гривень, на маршрутному таксі п'ятнадцять. Її пенсія всього тисячу гривень на місяць, що йде, зокрема, і на оплату комунальних послуг.
Як будемо вдома сидіти, бо з тисячу гривень газ платити, світло і всі услуги не є за що. Із тисячі гривень.
То не будете їздити зараз?
Звісно, ні, а за що їхати?
Тож затягнули паски народу вже так, що й дихати важко, кажуть пересічні громадяни. Місцевій владі налегше, адже й вона опинилась у глухому куті.
Я, знаючи вільний залишок обласного бюджету на цей рік, я більш чим впевнений, що у нас тих коштів немає. І опять Кабінет міністрів без попередження, без обговорення, без діалогу, без дискусії з регіональними управліннями пенсійного фонду всіх областей, в тому числі і Закарпаття, без відкритого, прозорого прийняття державного бюджету звалює на плечі місцевим бюджетам. І сьогодні виникає питання, хто має нести відповідальність перед жителями краю?
На останньому засіданні сесії Хустської районної ради депутати порушили питання щодо безоплатного перевезення пільговиків. Адже й на їх думку наразі це доволі гостра проблема, її потрібно вирішувати негайно. Відтак колективно звернулись до уряду з проханням таки передбачити кошти в державному бюджеті на пільгове перевезення пасажирів згідно з чинним законодавством України.
Процес звернень, він такий досить тривалий. Особливо, якщо ці звернення повинні бути погоджені на самих рівних інстанціях і в останню чергу вони доходять до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів всі звернення, я думаю, що розглядує. Хотів би надіятися, що в тому випадку і розгляне звернення депутатів Хустської районної ради. Ми, як депутати, повинні дбати за той район, в якому ми живемо, за тих людей, які нас вибрали і які делегували нам відповідні повноваження. Тому рахую, що ми будемо надмірно цікавитися цим питанням, будемо відстежувати ті щабелі, по яким це звернення пройшло, і відповідно будемо чекати позитивну відповідь.
На Закарпатті пройшов перший в області форум ініціатив, який зібрав під одним дахом керівників близько шістдесяти найпотужніших підприємств Закарпаття. Говорили про покращення економіки краю та шляхи виходу із економічної кризи. Тож, чи можливе у найближчому майбутньому закарпатське економічне диво та що цьому стоїть на заваді, дізнавалися мої колеги.
За останні роки економіка України опустилася у світовому списку до рівня аутсайдерів. Причинами цього став не один фактор, стверджують на першому в області форумі ініціатив. На Закарпатті, як і у будь-якому іншому регіоні країни, зростанню економіки та появі нових робочих місць роблять перешкоди, на думку учасників форуму, саме уряд та президент.
Мы добивались очень много в Киеве для того, чтобы в стране поменяли правила игры, не меняются. Не хотите во всей стране, вот вам маленький регион, самый западный регион, давайте сделаем экономический эксперимент. Мы покажем. Не можем, заберите, дайте пять лет, дайте поработать. Поэтому главная цель – обратить внимание правительства, президента, кабинета министров, что надо что-то делать.
Доказом цього може стати завод зі виробництва автомобілів «Єврокар». Його керівник розповідає, підприємство може виробляти до п'ятдесяти тисяч автомобілів на рік. Однак цього року звідси виїдуть тільки три тисячі автівок. Це, у свою чергу, значно зменшує і кількість робочих місць. Сьогодні тут працює лише двісті п'ятдесят сім працівників. Керівник заводу каже, одна з головних причин такої ситуації в законодавстві та політичній волі влади.
Як не парадоксально звучить, ми виготовили маш-, автомоб-, е, автівку, і щоб для того, щоб відправити Європу, ми знову повинні заплатити, як говорив Петро Іванович, е, заплатити мито і заплатити П Д В. Нонсенс, нонсенс. Хто зараз буде купляти машину? А, е, до прикладу, е, наші чеські колеги зараз якраз знаходяться тут, е, е, на підприємстві теж. Е, вони кажуть, що в Словаччині і в Чехії автівку «Шкода Суперб» треба шість місяців чекати. Октавію треба чекати чотири місяці. Чому ми не можемо виготовляти? Тобто це є, я кажу, законодавчі перешкоди, але є і технічні умови.
Добре розуміє свого колегу і керівник Мукачівського заводу «Точприлад», який також був присутній на форумі. За словами керівника, підприємство за останні роки втратило велику кількість інвестиційних надходжень, що у свою чергу привело до скорочення робочих місць. Однією з головних причин такого стану директор підприємства називає війну на Сході, яка лякає інвесторів, та високу ставку податку на додану вартість.
При ввозі обладнання до нас в виді інвестицій ми мушені платити П Д В. Хоч воно тимчасово, законодавство каже, що ми на протязі тридцяти днів маємо їх вернути назад. Фактично це набагато більше. І За той час, як ми працюємо в цьому бізнесі, ми везли обладнання на двадцять два мільйона євро. Уявіть собі, де би ми могли знайти п'ять мільйонів євро, щоб заплатити П Д В.
Представники бізнесу кажуть, хочеться вірити, що Закарпаття перейде із останніх позицій в економічному рейтингу країни на передові місця. Та для цього потрібно тільки одне, аби влада не заважала.
У Берегові на згарищі після пожежі у будинку рятувальники виявили тіло сімдесятисемирічного пенсіонера. Вогонь повністю знищив речі домашнього вжитку, обгоріли стіни, підлога та стеля. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат виявили тіло чоловіка, мешканця цього ж будинку. Як встановило слідство, попередня причина смерті – отруєння чадним газом. Відомо, що в цьому ж будинку проживав ще один пенсіонер, якого із діагнозом отруєння чадним газом госпіталізували до Берегівської Ц Р Л. Стан потерпілого стабільний. Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки електрообігрівача. двадцять восьмого грудня минулого року пішов із дому і не повернувся Вашкеба Володимир Васильович, сорокадев'ятирічний житель села Ільниця, що на Іршавщині. Зниклий страждає на психічні розлади. Про це працівників Іршавського відділу поліції повідомив житель села Гребля, брат зниклого. Прикмети розшукуваного: зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявий, обличчя овальне, має вуса і бороду, волосся темне, середньої довжини, очі карі. Був одягнутий у матерчатий темний плащ, темну шапку, резинові високі чоботи зеленого кольору, спортивні штани чорного кольору. Русинська колядка або як мукачівські русини розігрували родинне святкування. Це суміш традицій, народних вірувань, звичаїв, а також давньої коляди. На заході побували і мої колеги, тож в сюжеті більше.
Відзначення різдвяних свят у тісному колі однодумців – добра традиція мукачівських русинів. Цьогоріч до них долучилися і друзі зі Сваляви, Іршави, Хуста, Волівця та Міжгір'я. Вінчування та колядки у колі друзів започаткували три роки тому. Втім, мукачівські русини влаштували не звичайне застілля, а цілу етновиставу. Творча різдвяна акція була організована громадськими організаціями «Крайове общество підкарпатських русинів» та «Русинський край», а участь у виступах взяли як старше покоління, так і молодь.
Півдесятка етноколективів, як от Бабчина співанка, Фатьови та Кумови, а також почесні гості разом колядували та вінчували. А подібні культурні заходи планують проводити регулярно.
До сімдесятиріччя створення Закарпатської області у складі Української держави та до Дня Соборності України в Ужгороді погасили поштову марку та художній конверт. Окрім цього, в обласному центрі нагородили філателістів, які представляли свої колекції марок спеціально до свят. Загалом у виставці взяли участь дванадцять філателістів. Більше у репортажі наших журналістів.
дванадцять учасників із тринадцятьма експонатами виставляються до Дня Соборності України та сімдесятиріччя створення Закарпаття у складі України. Загалом двісті вісімдесят марок та сто п'ятдесят конвертів, які, за словами керівника клубу філателістів Миколи Дудника, є унікальними. Також чоловік каже, що на виставці представлені не лише досвідчені філателісти, а й школярі. Є і особливий гість із Києва.
Приймають участь філателісти з міста Ужгорода, а також є гість із Києва з двома експонатами. Всього представлено тринадцять експонатів, але не всі виставлені, тому що не вистачило нам стендів. Ну, є юнаки, три юнака у нас приймають участь, є досвідчені філателісти. Один експонат у нас є почесний клас Дарій Степанович Саркис, який отримав на останній виставці золоту медаль і гран-прі.
Із столиці Олександр Канівець привіз дві колекції експонатів. Якщо перша стосується розвитку пошти на теренах нашої держави, то друга присвячена Тарасу Шевченку. До неї увійшли роботи, зібрані під час походу реквієму з нагоди сто п'ятдесятиріччя перепоховання Кобзаря, а це раритетні конверти та посмертна маска Тараса Шевченка.
Дух Кобзаря дуже знаково в роковини сімдесятиріччя з часу утворення Закарпатської області був в Ужгороді. Безпосередньо міжнародний поштовий похід «Реквієм» останнім шляхом Кобзаря в дві тисячі одинадцятому році, хронологічно до дати перепоховання Шевченка, як їхала траурна процесія, проходив протягом місяця, день-день, сто п'ятдесят років по тому, а то й година в годину, щоб повторити останній шлях Кобзаря, генія пророка українського народу, української нації Тараса Шевченка на вічний спокій на Чернечу Тарасову гору в Канів Черкаської області в Україну.
Окрім Ужгорода, експонати колекціонера побачили ще у п'ятдесяти п'яти населених пунктах України, зокрема і в Ясінях на Рахівщині.
В Закарпатті вона вже побувала тридцятого липня в селищі Ясіня, де проводили виставку у приміщенні селищної ради. І щоб не приїхати, як би мовити, людям не подарувати свято, це було б, на мій погляд, несправедливо. Тим паче експозиція знаходилася в обласному краєзнавчому музеї в Кіровограді, якраз до Дня міста Кіровограда я туди їм відправив. І прийшлось з Києва забирати з Кіровограда і везти. Дві ночі їхав, щоб це привезти, щоб вам подарувати свято.
Окрему колекцію експонатів на спортивну тематику представляє і тринадцятирічна Анастасія. Дівчина каже, що зовсім недавно захопилася створенням марок і до цього вже брала участь у подібних виставках, конкурсах. А позаяк полюбляє спорт, тому й обрала тему Олімпійських ігор.
У мене тут їх є три стенди.
Я вже приймала участь у, у Львові в конкурсі і ну, з цього літа почала займатися. Тематика розвиток Олімпійських ігор по всій ну, Україні, де Україна приймала участь.
Не менш важлива роль у заході й Укрпошти, адже для погашення художнього конверту установа виготовила спеціальний штемпель.
Пошта завжди приймає участь у подібних подіях краю, міст, тому що ви розумієте, що цей конвертик погашений, він розійдеться по всім територіям України і навіть за межі України, а це, в свою чергу, популяризація нашої української поштової марки. Зрештою, через якийсь час це вже цінність для філателістів, для колекції.
Після погашення конвертів, які, до речі, додатково не будуть виготовляти, організатори дійства нагороджують переможців виставки. Серед призерів найвищу нагороду – золото отримують тринадцятирічна ужгородка Анастасія Присич та киянин Олександр Канівець.
Такими були головні події двадцять п'ятого січня. Дякую, що були з нами і за увагу. Бережіть себе. На все добре.